Сьогодні ми оперуємо бійця з сходу. В нього поранення мінно-вибухового характеру, а саме травма лівої руки, коли уламки від міни потрапили в ліве плече і пошкодили ліктьовий та серединний нерв. Внаслідок поранення він не може згинати пальці кисті через те, що ліктьовий і серединний нерв не проводять імпульси від спинного мозку на м'язи передпліччя та кисті. Задача хірурга – з'єднати пошкоджені нерви, а що з'єднати неможливо, зробити так, щоб пересаджені нерви були переведені від здорового нерва, наприклад, від променевого нерва на ліктьовий нерв, для того, щоб в майбутньому відновити функцію кисті. Такого типу оперативні втручання ми виконуємо не тільки у військових, які були поранені, а й у людей цивільних, що отримали травму на виробництві або в побуті. Закінчено перший етап операції, виділено нерв-реципієнт, то нерв, який був пошкоджений під час мінно-вибухового поранення, а саме моторна гілка ліктьового нерву. Ось вона в рані. Далі ми покажемо вам детально її фотографію. Саме до неї ми будемо підшивати нерв-донор. І виділення нерва-донора – це є другий етап нашої операції. Нервом-донором буде передній міжкістковий нерв, так званий АІН. Ось виділено акцепторний нерв, тобто пошкоджений нерв, це моторна частина ліктьового нерву, і виділено передній міжкістковий нерв. Наша задача – зшити їх для того, щоб волокна з переднього міжкісткового нерву вросли в ліктьовий нерв і проросли до кисті, відновлюючи функцію м'язів кисті. Зшивання нервів відбувається під мікроскопом з використанням мікрохірургічного інструментарію під збільшенням 10-12 крат і ниткою розміром 9-10-0. Це нитка в 4-5 разів тоньше, ніж людське волосся. Нерв зшивається за оболонки кінець в кінець. В даному випадку ми зшиваємо передній міжкістковий нерв та моторну частину ліктьового нерву.
Зазвичай оці два етапи вони виконуються різними хірургами, тому що сама по собі дисекція, вона важка. Тобто знаходження нервів, виділення їх – це робота така фізично непроста. І бригади розділяють ці етапи. Зашивання відбувається одним хірургом, виділення нервів іншим. В даному випадку мені доводиться робити це все самому, тому навантаження досить велике. От і закінчились основні етапи операції, в результаті якої було відновлено цілісність ліктьового нерву. Сподіваємося, що це дасть можливість відновити функцію в кисті через 6-8 місяців. А зараз пацієнт потребує тривалої реабілітації.